Їжачок Голочка. Давним-давно, а може зовсім недавно, у великому зеленому лісі жив їжачок Голочка. Він був малий і дуже сумний. Ліс був великий і чужий, а їжачок маленький. Важко було йому знайти друзів. Коли їжачок плакав наодинці, мама говорила: «Не плач, Голочко, подивись, які гарні дерева ростуть навколо нас. Послухай, як гарно співають птахи». І пригортала синочка до себе. Їжачок був дуже нещасливий і плакав все голосніше. «Не хочу дивитися на дерева, ані слухати птахів. Я хочу мати друзів. Хочу повернутись до своєї домівки, до татка». Засмутився він зовсім. Мама дуже розхвилювалася. То вже не перший день, коли синочок плаче. Не допомагають киселі з ягідок, ані коржики з суницею, не допомагають автомобілі з гілочок та жолудів. Голочка все частіше плакав. «Де є мій татко?» – питав. «Де бабуся? Де Фуня, моя тітка?» Важко було допомогти Голочці, який разом з мамою на коротеньких ніжках втікав зі свого лісу від ревучого дракона. Важко було пояснити малечі, що татусь залишився в їхньому лісі, щоб разом з іншими сміливими їжаками вигнати потвора, який дихав жахливим вогнем і нищив хвостом все, на що натрапив на своїй дорозі. Як допомогти Голочці? Задумувалася мама, дивлячись з турботою на засмученого малюка. Коли так сиділа, поглянула у вікно і помітила голуба, який наблизився до вікна і не відлітав. Привідкрила віконечко і вигукнула: «Голубе, кого шукаєш?» «Тебе, Настенько, і твого синочка Голочку». «Нас шукаєш? А хто тебе прислав?» «Лечу з голубого лісу до якого ведуть жовті піщані дороги, в якому «Летиш з нашого голубого лісу? Летиш від мого чоловіка?» «Так, лечу від нього», – відповів втомлений голуб, сідаючи на підвіконні. «Голочко», – вигукнула Настенька, – «не засмучуйся, маємо новини від тата». Голочка розтер ручкою очі і разом з мамою вибіг на подвір'я. Не побачив, однак, татуся, тільки сивого голуба, який занурив дзьоб у мисочку з водою, яку принесла йому мама. «Твій тато, Голочко, – почав голуб, – є дуже сміливим їжаком. Коли дракон увірвався до голубого лісу, він, недовго думаючи, скликав інших братів їжаків і вирішив разом з ними прогнати потвора. Знав, що ви в безпеці у зеленому лісі, до якого ви так довго йшли, знав, що його мешканці вам допоможуть. Але я не хочу бути в зеленому лісі, хочу бути в нашому голубому. Знову розчулився Голочка. Не тільки ти хочеш повернутися до голубого лісу, Голочко. Інші їжачки теж хочуть. Інші їжачки? Запитав малюк. Є тут інші їжачки? Звичайно, тут за великим дубом живуть одні, другі серед зеленої папороті, а наступні в березовому гаю, ще інші за дзюркотливим потічком. А там за квітковим пагорбком теж? Допитував їжачок. Теж. І що там роблять інші їжачки? Інші їжачки спочатку, подібно як ти, Голочко, боялися зеленого лісу і не хотіли виходити на поляну. Але зараз уже охоче бавляться з їжачками з зеленого лісу. З зеленого лісу? Але як? Адже їжачки з зеленого лісу розмовляють зовсім іншою мовою, ніж ми, їжачки з голубого лісу, запротестував Голочка. Я теж розмовляю іншою мовою, ніж ти, Голочко, а однак розуміємось, заявив голуб. Розуміємось, кивнув Голочка. А якщо їжачки з зеленого лісу не захочуть зі мною гратися? Не здавався малюк. А чому б вони не схотіли з тобою гратися? Я довго вже літаю по небі і багато чого бачив. Їжачки є дуже мудрі. Якщо не знають, як сказати, що люблять один одного, малюють сердечка на папері, обіймаються, дарують маленькі подарунки. Якщо вони бачать сумного їжачка, гладять його по руці, по голові, роблять кумедні гримаси і діляться тим, що мають.
Це значить, що я не буду один в зеленому лісі? Спитав Голочка. Напевно, ні. Усі їжачки люблять розваги, морозиво і шоколад. Усі їжачки люблять бігати, грати у футбол, сміятись. Так як я? Повністю так, як ти, підтвердив голуб і розправив крила до польоту. То що мені сказати татусеві? Запитав, злітаючи в повітря. Скажи йому, що я його дуже люблю і що не боюся їжачків з зеленого лісу. Зеленого лісу теж ні. І нехай прожене дракона раз і назавжди. Скажу йому це, запевнив голуб, зникаючи у хмарах. А Голочка взяв свою маму за руку і пішов відвідати їжачків, що мешкають за великим дубом.